Користь делегування полягає в тому, що ти можеш отримувати фідбек від кожного працівника поступово. Ти можеш аналізувати цю людину на виконання тої чи іншої роботи, і це дуже круто. В певний період часу ти розумієш, хто відповідальний, хто безвідповідальний, хто готовий вирішити питання, хто провтикує постійно. Але є ще один метод делегування, який я дуже сильно люблю. Називається «Розбирайся сам». Скажімо так. Е, ситуація полягає в чому? Дай не завдання, а дай напрямок руху. Поясни, що потрібно реалізувати і до чого прийти без чітких цілей, планів. До чого я веду? Е, так дуже гарно тестується креативність і аналітичне мислення самої людини. Ти можеш дати якусь просту задачу і проаналізувати, як людина її вирішила. Я скажу по собі, інколи я досить серйозно дивувався тим чи іншим рішенням питань е, в рамках офісу. Це досить класно показує лідера в групі і показує самостійну людину, яка тебе буде розвантажити, а не завантажити задачами. Ще раз фіксуємо. Спробуй дати завдання і не говорити, як його виконати. І проаналізуй людину. І ти будеш дуже серйозно здивований, або позитивно, або негативно. І саме після цього тестування можеш вже аналізувати людину як лідера на певну посаду. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.